Три типи поведінки з грошима. Перший тип поведінки – це голодранець. Ці люди витрачають все, що заробляють. Голодранці, як правило, живуть від зарплати до зарплати. І скільки б вони не заробляли, як правило, витрачають усе до копійки. Голодранці, вони ще навіть не отримали зарплату, але вони в своїх думках вже знають, на що її потратити, тобто відразу її вже розподілили. Як правило, вони заробляють небагато, і отак їхнє проходить життя від зарплати до зарплати, з року в рік, і в кінці, коли виходять на пенсію, їх чекає те, що й більшості українських пенсіонерів. Другий тип поведінки – це негідники. Люди, як правило, витрачають більше, ніж заробляють. Ці люди, які постійно в кредитах, в ломбардах, які створюють проблеми в сім'ях, в родинах і тягнуть свої сім'ї на дно фінансове. Дуже часто, до речі, голодранці перетворюються на негідників. І третій тип людей – це багатий. Хто така багата людина? Це та людина, яка завжди витрачає менше, ніж вона заробляє. І незалежно, який в неї рівень доходу. Люди з багатим мисленням, вони проявлялися ще в студентські роки. Вони накопичили свою стипендію, правда, не знали, навіщо її накопичували, але вони розуміли, що це потрібно робити, щоб в майбутньому створити щось своє. І потім, коли ці люди створять свою якусь власну компанію, почнуть заробляти, вони будуть брати в найм інших людей, і ті наймані працівники будуть говорити, що їм повезло, що так склалася доля. А от я такий бідний, я мало заробляю, тому що мені не повезло, тому що так склалося життя. Друзі, кожен з вас має двадцять чотири години на добу. Подумайте і напишіть, будь ласка, в коментарях, до якого типу ви відноситесь. Якщо вам набридло бути голодранцем або негідником, тоді долучайтеся в мій закритий телеграм-канал, в якому я щовечора о двадцять першій нуль нуль проводжу живі прямі ефіри і показую, як правильно розпоряджатися своїми грошима, як зробити так, щоб в старості ви жили багато. Посилання залишив в описі профілю, а також в першому коментарі. До зустрічі на прямих ефірах.